Інколи ми заходимо в простір людей, які говорять так, ніби з нами говорить Всесвіт. Сьогодні, друзі, відео для вас. Хто захоче подивитися його до кінця, ви зрозумієте, чому ви зайшли саме на це відео і чому саме для вас воно корисне. Тому що Всесвіт інколи дійсно говорить устами тих, хто може промовити те, що ви маєте почути. Сьогодні дуже цікава тема про агресивні енергії, як вони працюють, як вони на нас впливають, як їх відрізнити. І я хочу в першу чергу сказати, що я дуже часто проживаю такі, знаєте, агресивні нападки, через то знаю свого досвіду, як це працює. І сьогодні ще ми з вами поговоримо про те, що закриття програм, старих програм життя, яке доходить до логічного завершення, то не є глухий кут, то є крок в майбутнє, то є крок далі, то є звільнення від багатьох болючих моментів. І так, кому цікава така тема, залишайтеся, ми говоримо далі. Я хочу, знаєте, акцент поставити на тому, що в кожного з нас зараз, так, нелегкі часи. Навіть якщо ми не будемо говорити про війну, хоча вона, ця війна, йде в кожного у нас всередині і зовні. Все ж таки, нелегкі часи в тому плані, що кожна людина залишається сам на сам зі своїми всіма напрацюваннями, ті, що вона носить в собі як енергетичні прояви. От як ви говорите, як ви виглядаєте, як ви несете себе взагалі в цьому світі, так, як ви з ним взаємодієте, що ви бажаєте, які бажання, які у вас нереалізовані бажання. До речі, дуже багато у нас зараз у всіх нереалізованих бажань. Тобто, хотів сказати – не сказав, хотіла зробити – не зробила, хотіла поїхати – не поїхала, хотіла надягнути – не надягнула, хотіла там з'їсти – не з'їла. Хоча десь, в принципі, ми намагаємося так робити для себе найкраще, але просто не завжди ми бачимо, що то є для нас найкраще в даний момент. І крім того, на от таких речах простих видно, що нереалізованими залишаються так само кармічні задачі, так, які потрібно завершити зараз. Нереалізованими залишаються наміри. Навіть хоч десь якесь було таке всерединки маленьке бажаннячко, відчула душа, а немає наміру проявити, не проявлено, в реалізацію не запущено, так? Не розкрито. І це називається капсульована енергія, яка весь час провокує на якісь дії.
У деяких людей було закапсульовано багато позитивної енергії. Так? Вони проявили позитив в цьому світі ще до цієї пори. Чомусь боялися. Багато в кого закапсульовано страхів. Так? Завжди боїмося більше всього страхів. Багато в кого закапсульовано негативної енергії, родових енергій, особистих енергій. Так? Багато в кого з нас, то ми просто люди. Так? А тим більше, коли зараз іде таке пробудження, тобто активація всіх цих енергій, які у нас є, і вони мають якось прожити себе. Багато тих людей, які проявлюють саме негативні енергії, бо зараз ми живемо в такому періоді, так, коли він називається очищуючий період. І я вам скажу, що таке очищення зараз. Що насправді таке очищення? Бо багато хто не розуміє взагалі, що таке очищення, як воно відбувається. І як взагалі, ви знаєте, набагато легше, чим ви вважаєте. І ось коли закриваються ці програми, ну такий період життя, ми мусимо їх позакривати в себе. Позакривати – це не значить відвернутися, там так, втікти кудись, це не значить, що треба якось проявлювати навмисне, знаєте, це не в тому діло, воно саме фонить, воно саме показує, так, воно саме. Просто туди треба йти і роздивлятися, треба зайти, спитати себе, що ти хочеш мені сказати, що хоче прожити через тебе, яка енергія хоче вийти, що вона хоче прожити, яке почуття вона хоче отримати, наситити, де, що в тобі не так. Розумієте? І воно виходить, що поки ти це все не закриєш, коли ми раніше жили всі разом, було все однаково, і в взаємовідносинах з соціумом, з оточенням, там, з самим собою було практично у всіх на одному рівні. А зараз ми зовсім різні, тому що залишилися сам на сам зі своїм тим пакетом цілим, так? Пекеджем. Залишилися там, і воно там все отак сидить, а його треба проявити для того, щоб отримати те очищення. Мене часто питають, а що таке очищення? А я от вам говорю зараз, що таке очищення. Дуже простий метод очищення. Тобто у вам зсередини щось створює дискомфорт. Якась ваша реакція на щось, або на людину, або на слова, або на події. У вас є певне роздратування, тому що завжди показує те, що потрібно роздивитись, показує на протиріччі, показує на протиріччі, на розриві. Тобто так і так. От щось десь нема співвідношення, так? Ну, це я вже як психолог кажу. Тобто десь воно показує саме на протиріччі, так? І завжди, коли має проявитися позитивне щось, буде фонити негативне, щоб через це негативне відкрити позитивне, так?
А буває навпаки, коли в людини багато позитивної енергії нерозпакованої, так, в неї буде резонувати, так, з позитивною енергією її внутрішній стан, і буде фонити, яка, о, відкликається, о, я це хотіла, я це завжди бачила, я це хотіла. А тут буде сидіти негатив, недостойна, не наразі, не на часі, не можу і так далі. А тут вже фонить оцей позитив, і ти з ним вже резонуєш, а оце, що недостойне, воно тут сидить далі. І тому, розумієте, признаючи оцей в собі негатив, так, оцей страх, який там є, признаєш його, так, і ти проявлюєш, і ти резонуєш з позитивом. А коли в тобі навпаки, так, сфонить щось зле, це значить, що там добро сидить і не проявлене. <laughs> І воно резонує з чимось злим, і зле, або воно просто добра не бачить, так? І розумієте, чому так відбувається? Треба проявити добро. Коли ти злий, треба проявляти добро, доброту, милосердя, там ще щось. Щось добре треба проявити. Коли роздратування, оце ненависть якась, така, оце все, що це, тут треба включити доброту, і це завжди вирулить в правильне русло. А тепер дивіться, очищення. Очищення. Це коли ти просто залишаєш без своєї уваги те, що вже прожито, і воно тобі не потрібне. Залишаєш без уваги, йдеш далі. Відпускаєш, йдеш далі. Без уваги залишаєш людей, і вони відходять. Без уваги залишаєш там щось, те, що тобі не потрібне, річ якусь, просто перестаєш на неї дивитись, і вона перестає бути важливою. Важливість ця відходить. Розумієте, як воно працює? Оце є очищення. Тобто ти очищуєшся від того, що тобі вже не потрібно, воно не є важливим, воно не є для тебе значимим, воно втрачає свою цінність. А коли відпускаєш то все, то в тебе відроджується твоя цінність. Твоя, як людини, ти починаєш слухати серце, душу. А чому мені так отут от защемило? А що зі мною таке? Як ви говорите так, що сльози течуть самі по собі чомусь. А це тому, що душу починаєш чути. Чути душеньку свою починаєш. І сльози течуть. Так, ми так живемо, ми люди люблячі. І ця програма, так, яка випробовує нас на здібність, здатність любити, любити себе, поважати себе, цінувати себе, так? Це зараз йдуть такі випробовування. Тобто ти або піддаєшся старому світу, який тебе захоплює тими останніми хвилями і хоче втягнути тебе в свої програми, так, щоб десь там тебе взагалі нейтралізувати.
А новий проявлюється і тебе так само манить, манить, і ти його своїми кроками створюєш, створюєш. Розумієте? Але створюєш ти з позиції очищення себе від того, що тобі не потрібне вже. І ось саме оцей момент, коли йде намір, так, заявити про себе, що я хочу, я готовий або готова це зробити. Оце воля, проявлення волі, так? І між цим проявленням волі і реалізацією того, що ти говориш, проходить маленький період часу. І в цей період часу важливо не зрадити своїй волі, не зрадити тому, що ти сказав або сказала, або проявила, заявила, так? Для реалізації того наміру потрібно трішечки часу. Якщо колись потрібно було роки, десятки років, щоб щось реалізувалось, зараз воно практично миттєво, але трішечки є запас, знаєте, шат такий є невеличкий, тобто ти маєш встояти тут. І далі воно тобі розкривається. А тепер зараз ще, друзі, скажу про негативні енергії, як вони зараз на нас впливають. Мені снився сон, це з мого досвіду. Значить, що я сплю, і на мене нападає величезний удав з такою пащею, з такими зубами і кусає мене за спину. Я знала, що це вже буде якась нападка, так? Зазвичай від близької людини. Просто це відчувається вже як в вісні, і просто так нічого не буває. І воно дійсно так і є. Агресивні енергії, які хочуть тебе вибити так, в той період, коли ти десь хочеш встояти, особливо, так? Коли маєш гарний стан, коли маєш там такий збалансований стан, завжди знайдеться якась енергія, яка того стану не має. І вона хоче тебе вибити, щоб твої енергії відповідали її енергії. От так от повинно бути. Щоб було цій енергії комфортно, вони не витримують ті агресивні енергії, вони не витримують балансованого стану. Вони не витримують. Для них це як загроза загибелі. Тому що вони живляться за рахунок тієї людини, яка є в збалансованому гармонійному стані, бо вона випромінює благосну енергію. Так? І ця благосна енергія, так, вона впливає на саму людину і на оточення. А ця агресивна енергія, вона хоче собі подібної підживитись, розумієте? Бо ця їй не резонує. Так? І починається що? Несвідомо чи свідомо. Але з старих програм, тих програм старого світу діє та енергія як агресивна. Тобто вона нападає, вона кусає, вона намагається вивести тебе з стану балансу. Якщо ти встоїш, вона стає ще більш агресивною і доходить до того, що вона просто вже може погрожувати тебе вбити, тому що вона бачить, що ти тупо стоїш в своїй сфері сяючій, стоїш отак от, і тобі там добре.
Чому я говорю про це, щоб відрізняти можна було, так? Відрізнити що? Коли є моменти, коли людина не хоче причинити біль. Ну, якби нормальна людина, вона навмисно тобі біль не може причинити, так? Але коли людина, там куча в ній сміття, яке вона не хоче викинути, так? Мішками там складено, і вона не хоче його викидувати. Вона його ще туди складає, складає, складає. І вона стає важка, та людина. І їй треба скинути те сміття, а вона не може, так? То вона шукає повід вкусити, пробити, так? І якомога більше скинути. Але коли ти залишаєшся в спокої, то ти непробиваємий, так? Або ще якщо ставиш собі захист, про який ми з вами говорили. Тому є ненавмисно нападає, а є навмисно. І те, що ненавмисно, можна простити. А те, що коли готує завчасно і робить завчасно, завчасно планує, розумієте? І робить це, щоб тобі зробити боляче, то від таких енергій треба просто себе забрати. Забрати і не дозволяти красти своє. І це говорить про те, що коли вже такі прояви йдуть, це просто не справиться зараз уже. Це не виправлюється, це вже нічого не зробиш. Тому, друзі, от такі є два варіанти, так, де можна відлічити, чи з болю людина робить, так, чи коли вона просто має якусь там роздратованість, там щось випалили, так, хоча це не потрібно робити нікому, тому що ми ранимо один одного такими речами. Але коли вже такий біль, то можна простити, але і допомогти. Але коли це робиться навмисне, готовиться, готується, коли воно планується, коли воно оце вже все, тоді тут треба робити конкретний, конкретний висновок і діяти в цьому висновку відповідно. І ось для того, щоб це відео було корисне дійсно всім тим людям, хто дивиться зараз його, я хочу сказати, друзі, що саме так і відбувається передача якоїсь інформації, коли в просторі є запрос від вас, тоді вам дається відповідь. І коли ви приходите на такі відео, ви не просто дивіться його, ви сідайте <clears throat> і задавайте питання. Задавайте, приходьте зразу на мої відео, обов'язково поставте там ту вподобаєчку. Просто поставте. Це дуже приємно, коли ти говориш, ділишся з людьми. Я це все сама знаю, тобто воно мені не так треба. А для вас, друзі, я просто ділюся для тих людей, в кого, можливо, є якісь протиріччя всередині, і ви знаходите відповіді в моїх відео.
Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, заходьте на мої проекти. Зараз знов-таки, друзі, хто ще там не додався в нашу групу, а в Фейсбуці робочу групу, там у нас є чат, там, де ми з вами тусуємося, там, де ми з вами працюємо, там, де ми з вами розкриваємо те, що просто є неймовірними, такими неймовірними сторонами, де ти дивишся на себе абсолютно іншого. І зараз завтра, до речі, стартує мій курс інтеграція особистості, і там уже ми зібрали таку дуже чудову групу. І якщо ще хтось там хоче впригнути в останній вагон, будь ласка, ви ще можете встигнути. І так, я вдячна вам за увагу. Будь ласка, пишіть мені теми, які би ви хотіли для себе розкрити. Запишіть мені питання ваші, я запишу для вас відео. Те, що вас цікавить, будь ласка, пишіть. І будемо йти далі. Тому саме найкраще, саме, що ви можете зробити, це поставити лайк моєму каналу і підписатися. І будемо далі розкривати наші надзвичайні здібності, здібності людей нового світу, саме людей сонця, цивілізації, яка буде продовжувати майбутнє життя. Саме дійсно, там, де є склад Ра, Україна, яка буде всім на світі показувати своїм прикладом розвиток родових енергій природних і як це проявлюється в світі як знання. Українці завжди були носіями знань. Тому я вітаю всіх тих, хто відчуває Україну в своєму серці. Заходьте на слідуюче відео, приходьте на мої проекти, всі посилання і контакти в мене під цим відео я залишаю. Всього найкращого!